Скандал навколо плівок Міндича шокував не лише українців, але й наших західних партнерів. Європейці зараз шукають гроші, для щоб допомогти Україні пережити зиму, і цей скандал дуже не на руку нам всім. Отже, як зреагує Європа? Чи втратила Україна підтримку Заходу? Про це все поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко.
А я Сергій Сидоренко, а це канал «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі, а також про те, як світ ставиться до нас. І перед тим, як ми перейдемо до суті, нагадаю, нам потрібна ваша підтримка, тому не забудьте лайкнути, підписатися на наш канал, якщо ще ні, і лишайте свої коментарі. А тепер до Міндічгейту.
Ну що, Сергій, давай з самого початку найголовніше, що турбує всіх. Ми втратили підтримку Заходу чи ні?
Ну, от мене не дуже багато позитивних новин, які стосуються цього, але ця позитивна. Дійсно, зараз, попри весь той, як це правильно сказати, неправильно говорити шум, але ну, хайп це більше казало би про те, що щось штучне.
Хайп.
Ні, всі ставляться до цього серйозно, але попри це навіть немає дискусії про те, щоб зупинити, підтримувати Україну. І от, власне, навіть минулого тижня було кілька зустрічей у Брюсселі, у тому числі на рівні міністрів фінансів, і була одностайність, підтримка України має продовжити. Хоча ні, не зовсім одностайність, да.
Ні, не
Була одна людина проти.
Я думаю, що це представник Угорщини.
<laughs> Абсолютно, да. Тобто в Європі лише одна країна публічно висловилася за те, щоб припинити підтримку України на фоні Міндічгейту. І так, це Угорщина.
Але я мушу зазначити, що Орбан був проти цього ще й до Міндічгейту, тільки отримав зайвий аргумент на користь своєї позиції.
Да, і це, мабуть, варто пояснити. Дійсно, зараз Угорщина каже, вся допомога Україні має припинитися. Але Угорщина це казала і раніше. І, ну, просто, да, у Орбана з'явився додатковий аргумент для, не знаю навіть для кого, для своїх виборців йому не потрібні додаткові аргументи, а в очах інших європейських країн це не працює. Тобто він блокував до, він не блокував, він голосував проти до, він голосує проти зараз, але у фінансових питаннях в ЄС далеко не завжди потрібна одностайність, і тому Орбан легко обходиться.
Якщо Україна не втратила, але чи образ Зеленського зруйнований чи ні?
А чому образ Зеленського має бути зруйнованим? Наразі немає жодного доказу публічного у тому, що Зеленський був причетний до цієї схеми. Наскільки звучить по плівках, то не було того, що він давав якесь добро на неї. Ми можемо припускати і можемо мати ну, як обґрунтовані припущення, що він був в курсі і так далі, але це не звучить ніде. Тому, зрештою, навіть якщо ми говоримо про спілкування із Там єдине було спілкування, де нібито на фоні була розмова із Зеленським. Це був епізод із Міндічем і Галущенком, і нібито якраз тоді Міндіч дзвонив Зеленському, своєму давньому знайомому. А з тієї розмови виходило, що Зеленський не давав добро на це все. Тобто, що його треба було переконати там, щоб зберегти Галущенка. Ну, тобто зараз немає жодного удару конкретно по Зеленському.
Так виходить з твоїх слів, що для Європи це не зрада, а більше перемога, успіх наших незалежних антикорупційних органів.
Я не можу сказати, що більше. Ну, дійсно, от оця думка про те, що це позитив для України, це може здаватися комусь бредовим, але ця думка дійсно є поширеною у Європі, і багато видань, як там Bloomberg, припустимо, саме на цьому будував свої матеріали. Але ні, у Європі є реальна занепокоєність тим, що відбувається. Наші друзі, от ти ж на початку навіть це сказав, що кажуть про те, що це небезпека. І, ну, от я наведу конкретний приклад. В Європі складно знайти багатьох людей серед топ-політиків, які були б більш прихильними до України, ніж, наприклад, Кая Каллас, це, ну, умовно, керівниця європейської дипломатії. І от вона, наприклад, наприкінці минулого тижня сказала, що це точно дуже погана новина для України, те, що це відбулося, що це підриває підтримку України. І я поясню, тут немає жодної суперечності. Да, дійсно, всі країни погодилися, що продовжувати допомагати будуть. Але їм треба знайти на це гроші, їм треба переконати свої суспільства, їм треба переконати свої парламенти у тому, що гроші давати треба. І от тут починаються нюанси. Всі друзі України кажуть, що зараз дійсно після цього скандалу пошук грошей для України став значно складнішим. І через те, що гроші, власне, на енергетику в Україні давалися західними донорами, і саме ці гроші розкрадав Міндіч та компанія. І через те, що, в принципі, розкрадання настільки масове в Україні, ну, воно шокує багатьох. Багатьох виборців, багатьох, багатьох телеглядачів, читачів газети, інтернет-сайтів європейських. Тобто це б'є по Україні. І я маю сказати, що взагалі в перші дні, ну, понеділок, вівторок, і ще в середу, коли тільки скандал почав розгоратися, від західних дипломатів, з якими я перетинався, я чув украй жорсткі або, ну, скажімо, негативні очікування, тому що Казали, що це може підірвати Україну. Тобто підриву не сталося, але чекали вони цього не дарма, тому що, ну, по іміджу України це вдарило.
Дай вгадаю, все ж таки позиція дипломатів, політиків трошки скоригувалася тим, що Зеленський дав відмашку на звільнення та навіть, ну, по суті, кримінальне переслідування фігурантів цих плівок.
Абсолютно правильно. Власне, от на початку було питання в тому, куди буде розвиватися ситуація. Тобто Зеленський буде захищати чи жертвувати. І оскільки, ну, значною мірою пішло по другому сценарію, то от ми змогли вирулити на позитив. По суті, Україна стояла перед неймовірною небезпекою щодо того, що ми могли би втратити гроші, але завдяки тому, що захищати Галущенка ніхто не взявся, то, ну, найгіршого вдалося уникнути. Але це не означає, що всі небезпеки минули.
А які ще ризики ти бачиш?
Я би сказав, що зараз головним ризиком буде те, ну, точніше, головним визначальним чинником буде те, куди ситуація буде розвиватись далі. Ну, одне питання звільнити Галущенка, бо, ну, цього мудака в Європі давно не сприймали. Насправді багато хто зітхнув з полегшенням, що їм не доведеться йому тиснути руку. А питання в тому, чи зупиниться Україна на цьому, чи почне очищати свою систему далі. І от ми цього не знаємо. Ну, заяви лунають про те, що ми будемо боротися з корупцією, але вони лунали рік за роком. І от якщо після позитивних перших кроків цієї боротьби не буде, то нам нагадають під час виділення наступних траншів. Бо саме зараз, наприклад, коли Європа разом, по суті, із американцями вирішує, що робити із замороженими російськими активами, чи, по суті, віддавати їх на фінансування України на наступний рік, от, ну, це рішення далеко не всі підтримують у Європі. І ті, хто не підтримують, будуть використовувати корупцію в Україні для того, щоб, ну, просто не давати гроші.
Я згоден, але є ще один ризик. Ми вже чули позицію Європи, але ми не чули позицію Сполучених Штатів, яка є дуже важливою.
Ми її не чули, і, мабуть, це добре.
Ну, однозначно.
Да, бо якби вона лунала, якби в США були наміри сказати, що Україну треба покарати, то ми би це почули.
Зливати.
А зараз у мене є очікування, що позиція США на нашому боці з кількох причин. По-перше, от це часом здається, що типа Трампу байдуже, це все антикорупція і так далі. Ні, Deep State в Америці працює, продовжує працювати. І ми це бачили влітку, коли була атака на НАБУ і САП, то саме Вашингтон був ключовим гравцем, який змусив також Київ розвернутися. Для США лишається важливим, щоб от оці всі, як, ну, антикорупція, це типу американське надбання, багато хто так в Вашингтоні сприймає. Тобто, схоже, що там їх продовжують підтримувати. Але це, от я підкреслюю, це все схоже. Ми поки що ми можемо лише припускати, що американці на тій стороні. Інше питання, що чи подобається, наприклад, американцям те, як НАБУ і САП видають ці матеріали, ну, те, що от ми бачимо умовно...
Злив у пресу.
Ні, злив у пресу має, ну, так, інакше воно не буде. Але ми бачимо Netflix серіал на каналі НАБУ. Є логіка у цьому, є ті, хто це підтримують, але я точно знаю, що серед дипломатів, серед європейських дипломатів є ті, хто вважають, що це неправильний крок, і що НАБУ і САП мають припинити, власне, видавати, ну, в ефір такі звинувачення. Ну, чи доєднаються до них американці, чи ні, ми не знаємо.
Ну що ж, як бачимо, гіршого сценарію Україна уникла, але все ще може повернутися. Багато чого залежить від подальших кроків Володимира Зеленського. Тож слідкуємо за подіями, щоб розповісти вам першими.
Лишайтеся на каналі Європейської правди. До побачення.
Бувайте!